Упороті гадюкіни, кривляння Олега Скрипки, курган і agregat на червоній доріжці Венеційського кінофестивалю. Ви ніколи не задумувалися, як багато гумору в українській музиці? До речі, це одна з речей, яка принципово нас відрізняє від Росії. Ми задумалися, і зараз я вам розкажу, що я про це думаю. Усім привіт! Я Олексій Бондаренко, головний редактор медіа про нову українську культуру Лірум. І це відеопроєкт «Звучить», в якому ми розповідаємо про світову і українську музику. У нас тут ще є подкасти з Владом Лагодою, який зараз сидить за камерою, а також можете подивитися новини з Настю Деніш. Якщо хочете, щоб ми робили більше контенту, а ми теж хочемо робити більше контенту, то можете підписатися на нас на Patreon. У нас якийсь час був Buy Me a Coffee, але ми від нього пішли, тому що там якісь почалися великі проблеми з виплатами українцям, і ми повернулися на Patreon. Будемо раді вашій підтримці. А, також спонсорство на YouTube, я постійно про нього забуваю. <laughs> Але, до речі, воно приносить нормально гроші, так що можете також підписуватися на спонсорство на YouTube. Так от, що там по гумору? Ще кілька років тому я задумався про те, що Енеїда Котляревського, яка є основоположником української сучасної мови, як нам всім розповідають в школі, це ж насправді дуже стьобний твір. В ньому дуже багато гумору, і це буквально гротескна пародія на античний твір. І тоді я почав думати, а як так сталося, що українську мову започаткувала фактично гумористична поезія. В розмові з однією з філологинь вона мені пояснила, що Енеїда Котляревського стала саме такою, тому що вона увібрала в себе ту мову, якою тоді говорили українці, і це було зафіксовано в одному творі, і тому стало всім зрозуміло, як говорити далі. Що насправді теж доволі багато говорить про історичну значимість гумору на наших землях. Але Енеїда це не про музику, але доволі важливий початок, як мені здається, тому що саме від цього я відштовхнувся, коли почав думати про природу гумору в українській музиці. Тож перенесемося ближче до дев'яностих.
Місто Херсон, лише тебе нема. Білі стіни гарні.
Два основоположних, на мою думку, але насправді не тільки на мою, багато хто так вважає, гурти для української рок-музики – це Воплі Відоплясова
Там буду
і брати Гадюкіни. Брати Гадюкіни починали у львівському рок-клубі, Воплі Відоплясова, ну або ВВ в київському рок-клубі. Все це починалося наприкінці вісімдесятих, ще в Радянському Союзі, і ці два гурти часто порівнюють. Хоча соліст Гадюкіних Кузя дуже не любив це порівняння і казав, що ну ми реальні наркомани, а це просто студенти з Києва, як нас взагалі можна порівнювати? Але насправді певна база для порівняння дійсно є. І вона полягає в тому, що обидва гурти багато в чому висміювали реальність навколо себе.
Були, були, були на селі, були, були, були у вороньках.
Але якщо гадюкіни вдавалися до тюремного шансону, наприклад, сто сімнадцята стаття або, насправді, «Файне місто Тернопіль»,
Файне місто Тернопіль.
то ВВ більше зверталися до якоїсь сільської тематики. Власне, про це і танці, це насправді оспівування того, як роботяги після робочого тижня йдуть потанцювати в клуб. Це і пісенька, це і були деньки, і були на селі буквально.
Кажу тобі.
Парадокс в тому, що ВВ жили в Києві, навчалися в ка пе і, а і не були в селі, по факту. Але багато про це співали. Але попри те, що брати Гадюкіни оспівували тюремне життя, певний наркотичний досвід, алкоголізм і так далі, вони це робили якось дуже легко і весело. Якщо послухати пісню «Наркомани на городі», то вона більше викликає посмішку, а не думки про страждання сотень тисяч людей, які померли від наркозалежності. Одна з найвідоміших пісень в українській культурі – це «Файне місто Тернопіль». І я, чесно кажучи, здивований, що її досі не закенселили в Твіттері. Тому що якщо почитати текст цієї пісні, це історія про типів, які поїхали в Тернопіль, обдовбалися і пішли клеїть малолетку. Їй шістнадцяти не було. Ну, буквально. Ще один важливий персонаж, якого, мені здається, варто згадати в цьому контексті, це Лесь Подерв'янський.
Ти все просрав сьогодні. Тепер поразку проаналізуй.
Чесно кажучи, я погано пам'ятаю часи в дев'яності, коли його касети розходилися всюди, але десь з дитинства у мене є спогад, що всі його знали і всі його чули і постійно несли це в народ. Десь ці касети знаходилися і всі їх цитували. Ну, власне, мені здається, що його Гамлет – це така собі Енеїда на стероїдах. Рівень концентрації гумору у Подерв'янського ще більший, ніж у ВВ і у Гадюкіних. Але всіх трьох, і ВВ, і Гадюкіних, і Подерв'янського в дев'яностих, на початку нульових, сприймали як, ну, таке собі низьке мистецтво, не справжнє. Але історія довела, що вони якраз витримали випробування часу. Власне, fun fact, Скрипка і Подерв'янський навіть мають спільний проект «Гуманісти».
На сцені Олег Подерв'янський. Олег Скрипка.
Але ви скажете, що я зараз кажу про рок-музику, не про поп-музику, і не можна це порівнювати з тим, що відбувалося в загальній культурі. Але це теж не так. В українській поп-музиці теж було дофігіща гумору. Якщо брати фестиваль «Червона рута» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять, то на ньому, серед інших, переміг Андрій Миколайчук буквально з піснею «Піду втоплюся у річці глибокій».
Втоплюся у річці глибокій.
Власне, протягом усіх дев'яностих топові артисти території А важко охарактеризувати якимось іншим словом, ніж упороті. Ну, ви бачили ці кліпи? Це реально діч.
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка.
Усі ці Женьмінь Жибао, Купила мама коника, Фактор два і так далі.
Broker, Dealer, der Friend, Deutsche Marke, ein Moment, Schachermacher, eins, drei.
І для всіх це було норм. І це дуже далеко від того, що ми собі уявляємо під словами «серйозна музика». Але це була фактично серйозна музика, вона лунала на радіо, вона була на телеку, її співали, її виконували. І з усім цим досвідом ми увійшли у двохтисячні. Тоді сталися прикрі речі в українській музиці. Прийшло дуже багато російських грошей, російських артистів, які почали домінувати на нашому ринку, українську мову потрошки вимивали з усього інформаційного простору.
а російська навпаки додавали. Але навіть попри це, українські артисти вдавалися до гумору, і тоді з'явилася, наприклад, Вєрка Сердючка,
Боже, сохрани, мама родна.
яка, да, стібала всі українські народні традиції і ніби спеціально це робила, але стала настільки популярною, що стала шалено популярною і в Росії, запустила перше українське late-night шоу ес ве шоу, на яке ходили всі українські артисти, здається, свого часу, і досі залишається насправді шалено популярною. На Атлас Вікенді на ній було, мені здається, під вісімдесят тисяч людей. Ну, щось таке. І гумор цей проривався всюди. Навіть якщо ми згадаємо Потапа і Настю, які насправді стали, я думаю, що найбільшими зірками часів нульових, вони все одно це робили дуже стьобно. Згадайте цей кліп Ніпара, там, де вони кидаються доларами в камеру і їздять на супердорогих тачках. Позитив в одному з інтерв'ю розповідав, що після зйомок такого кліпу він спокійненько сідав в метро і їхав собі додому. Якщо ми говоримо за хіп-хоп і реп, там відбувалося те саме. ТНМК заявили про себе піснею «Зроби мені хіп-хоп». А це буквально пародія на сороміцький фольклор. Перший великий реп-гурт України ВУЗВ фактично залетів з піснею «Сірко собака».
Сірко собака, мі, сірко собака, мі собака, сірко собака, мі.
Що теж стьобне. Тому все це відбувалося на всіх рівнях української культури, але в музиці особливо. І тут виникає логічне питання. А можливо так всюди? Можливо, ми не чимось унікальні в цьому плані? Ну, насправді унікальні. Гумор, звісно, присутній в усіх музиках і в усіх культурах. Але якщо ми будемо порівнювати нас, наприклад, з Росією, яка весь цей час чинила на нас доволі активний інформаційний і культурний вплив, там все було інакше. Росіяни не те, що вміють жартувати. Якщо ми подивимося на початок дев'яностих, коли у нас злітали ВВ і Гадюкіни, і вся ця історія з Червоною Рутою, Миколайчуком, сестричкою Вікою, Скрябіним насправді, і так далі. В Росії які були головні гурти? Кіно і Акваріум, і вони до стобіса серйозні. Російські поп-зірки теж наскрізно позбавлені іронії. Ну і в принципі, якщо ми вже дійдемо до російської літератури, то Достоєвський і Толстой це теж не те, щоб дуже веселе чтиво. Але я не літературознавець, тому заглиблюватися в це не буду. Особисто мені здається, що через таке протиставлення росіяни завжди намагалися зобразити гумор як щось непотрібне, меншовартісне, дурне і так далі. І так само вони намагалися постійно змальовувати українців, які веселяться, тому що дурні. І мені здається, що це доволі глибоко вкорінилося насправді в нашу культуру, і ми це починаємо долати тільки от в останні роки. Про це насправді говорив і Кузя в своїх інтерв'ю. І він пояснював, що коли вони створювали Гадюкіних, це насправді був такий собі стьоб над жлобами. Але цей стьоб над жлобами перетворився в щось абсолютно інше і перетворився в справжню культуру. Сердючка, мені здається, теж спочатку створювала свою музику як стьоб над простим народом. Але простому народу це сподобалося, і всі почали це співати, і зараз це фактично народна музика. І тут виникає логічне питання, а як розмежувати ось цей от жлобогумор, умовно, від справжнього гумору? На мою думку, є два способи. Перший мені підказала стендаперка Ганна Кочегура в своєму інтерв'ю для Суспільне культура. Там вона пояснює, в чому принципова відмінність нашого гумору від, наприклад, російського гумору.
Вони наче сміються над собою, але оце, оце я, над яким вони сміються, воно насправді часто базується на стереотипах, які були нав'язані.
Українці люблять сміятися над собою. Для нас це природньо. На нашу долю випало настільки багато бід, що якби ми постійно до цього ставилися серйозно, то всі б вже копали помиральну яму давно. А ми жартуємо, створюємо меми, стібемося над усім, і це якось природньо. Росіяни постійно стібуться над кимось. Вони знецінюють культуру інших людей, вони постійно знаходять якісь тупі народи, які їм не подобаються і так далі. Але коли доходить справа до того, щоб пожартувати над собою, вони на це не здатні, вони надто серйозно до цього всього ставляться, бо це ж великий народ, велика культура. Мій же підхід полягає в тому, що мені здається, що правильність підходу визначає історія. Якщо ці пісні залишилися з часом, якщо вони навіть часто пережили своїх творців, це означає, що це була хороша музика і справжня культура. Якщо так подивитися, то творчість Гадюкіних, ВВ, ТНМК, навіть Миколайчука, вона досі жива, люди її знаходять, віднаходять заново, співають, їм всім це подобається, навіть попри те, що, можливо, на початку контекст був інакший. Враховуючи, скільки серйозних гуртів загубилося з часом і скільки веселих залишилося, то це, мені здається, є доволі важливим фактором, який пояснює, наскільки гумор, в принципі, є важливим в українській культурі. Але, звісно ж, не всі приклади артистів, які жартують, вдалі. Це очевидно. Бо добре жартувати, ну, насправді не так легко. Всі ми розуміємо, що є, умовно, дизель-шоу, а є підпільний стендап. І ми всі розуміємо, що це дуже різний рівень гумору. Багато українських артистів і продюсерів в якийсь момент зрозуміли, що гумор – це непоганий інструмент, і почали пробувати його використовувати. Десь виходило вдало, а десь виходило відверто кон'юнктурно. І так можна легко насправді дійти до концепції шароварщини, ну і пізніше байрактарщини. З тих прикладів, які я можу навести, наприклад, Дзідзьо,
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак.
який створювався як проект відверто жартівливий, але ці жарти на рівні ха-ха-ха, у неї під майкою два круга,
Кльова та мала, в якої через майку чітко видно два круга.
ну, у мене особисто, окрім крінжі, ніяких емоцій не викликають. Хоча, треба зазначити, що Михайло Хома, мені здається, надзвичайно талановитим артистом. Власне, багато цього використовував і Скрябін, який заради стьобу навіть запустив проект, да, «Злий репер Зеник», як згадує Влад, дуже прикольний. І такий, типа, стьобний girls band «Поющі труси». Але мені здається, що це той випадок, коли жарт вийшов з-під контролю, і вони реально стали, типа, популярним girls band на свій час. Загалом, дехто це використовував більш витончено, а дехто це використовував скоріше з певною зневагою. І тут мені згадується, хоча не хочеться його згадувати, але згадується продюсер Юрій Бардаш. І, наприклад, пісня «Гуси» Вельбоя, мені здається, ось таким прикладом використання гумору з чіткою інтенцією трошки поорать над лохами.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші
Це спрацювало, це була суперпопулярна пісня, і вона досі популярна, але історія показала, що це не була самоіронія, принаймні у виконанні Бардаша, за Вельбоя казати не буду, а це було доволі сплановано. Але я романтик і переконаний в тому, що творчість завжди перемагає кон'юнктуру. І мені здається, найкращий приклад цього – це гурт «Курган і agregat».
Я буду те чухать, ти будеш мене
Близько десяти років тому близнюки з села Близнюки, до речі, записали на фоні коров'ячих кізяків пісню «Уходиш, ну і пиздуй».
Уходиш? Ну і пиздуй, не побувай.
І виклали її, здається, на Ютубі і на той момент ще ВКонтакті. Дуже швидко вона мала вірусний ефект, що в той момент, коли, мені здається, слово «вірусний ефект» ніхто не використовував. Всі почали перекидати це одне одному на телефон і просто верещати, хоча там ні продакшену, ні вокалу не було, це був просто стьоп. Потім вони записали пісню про сільську драку, і так, мені здається, якраз сформувався вже в концепт, де Аміл і Раміл, а також Жека Курган створили гурт «Курган і agregat». Пройшло десять років, Аміл і Раміл, яких я ще пам'ятаю ось на цьому відосі на фоні коров'ячих кізяків, ідуть по червоній доріжці Венеційського кінофестивалю як головні зірки фільму «Люксембург і Люксембург». І насправді навіть по своїх друзях я це помітив, що багато моїх друзів на початку, коли з'явилися кургани, не розуміли, в чому прикол. Ну, типа, ну вони вважали, що це зовсім низько, що це якийсь, ну прям жах. Зараз «Курган і agregat» – це музика як інтелектуалів, так і простих людей. Вони збирають всюди, у них, до речі, надзвичайно якісні шоу, вони видно, що над цим попрацювали. І дуже класна музика, і вони вже зайшли в дуже різні жанри, вони і фанк писали, і реп писали, у Кургана сольні альбоми взагалі дуже філософські. І мені здається, що саме це приклад от того, як гумор в українській музиці перетворюється з жарту в щось дуже серйозне, але при цьому залишається смішним. Поки я готувався до цього випуску, я вирішив погуглити питання гумору в Україні і, зокрема, питання гумору під час війни. І я знайшов десятки матеріалів саме в зарубіжних медіа, де зарубіжні журналісти дивуються тому, наскільки ми багато жартуємо, наскільки багато мемів про війну. Вони поїхали в окопи питати у солдатів, чи вони жартують, і вони їм розказали свої анекдоти, які вони називають дуже дивними, але, ну, які часи, такий гумор. Це означає, що наша ситуація по-справжньому унікальна. Ну, можливо, немає якогось дослідження, яке скаже, що українці смішніші за всіх інших. Скоріше за все, це не так. Але те, що ми жартуємо дуже багато в будь-яких ситуаціях, і це нам полегшує життя, мені здається, це факт. І мені здається, те, що я розказав до цього, про те, скільки гумору було в українській культурі, і особливо в музиці, в тому числі під час незалежності, свідчить про те, що українці дуже весела, життєрадісна нація, яка любить просто добре жити життя. Нам подобається жартувати, веселитися, стібатися над собою, ну і в кінці кінців, хто у нас президент. Насправді, це мене надихає. Навіть під час повномасштабної війни, те, що ми стільки жартуємо і стільки гумору досі проривається на всіх рівнях, це якийсь промінчик надії на те, що все буде добре. Ну а для музикантів це дуже поживний матеріал для творчості. Головне в цій ситуації, як мені здається, робити це щиро, чесно і не намагаючись підлаштуватися під якусь кон'юнктуру. Бо в гуморі, навіть більше, ніж в іншій творчості, слухач завжди відчує, коли ви його намагаєтеся наїбати. А якщо ви теж любите хіханьки-хаханьки, то ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, можете стати спонсором на Ютубі, можете закинути п'ять-десять баксів на Патреоні, нам буде дуже приємно. І пишіть в коментах вашу улюблену смішну українську пісню.